Всім привіт, з вами Ігор, і вже завершується останній день березня. Дуже супер, просто чудовий був день, і сонячний, і теплий, хоча це ще не все, воно ще похолодає, там показує, це ще тепло не починається. От, і як завжди в кінці місяця ми подивимося, скільки дало нам навколишнє середовище енергії в кіловат-годинах, виміряємо це, підрахуємо, скільки треба заплатити за тепловий насос опалення, хоча там така мізерна цифра. Сонце в березні, я вже це казав і ще раз кажу, достатньо дає енергії на все, і на опалення, на приготування їжі, на бойлер, все. Мені воно дає енергію, ну, при тій кількості панелей, що в мене є, це з початку березня і аж до листопада, десь початок листопада, а може навіть трошки далі, якщо початок листопада сонячний. От, не вистачає це тільки оці 4 місяці: листопад, грудень, січень, лютий. О, і то не всі, там трохи може ще і взимку теж сонце є, і досить непогано допомагає. Там дуже багато таких скептиків є на Ютубі, яке там сонячне опалення, воно не працює, все воно чудово працює. Все воно працює і взимку працює, коли є сонце, звісно. Коли є сонце, все працює. Все працює. Коли нема сонця, звісно, що воно не працює, бо це сонячні панелі чи колектора, <laughs> зрозуміло, да? О, так що я вважаю, як допоміжне опалення, сонячна енергія, це просто супер для економії основного, щоб там чим ви там не палили, там газом, дровами, там, чи ще чимось, я не знаю, електрикою, то сонце – це безкоштовна енергія, яку просто треба використовувати. І чим далі, я думаю, чим більше люди в Україні будуть використовувати сонячну енергію, бо енергоресурси будуть надалі дорожати і дуже швидко будуть дорожати. І електрика, і дрова, і газ, і все це. Тому всі капіталовкладення, оці наші для економії оцих основних опалень усіх, які там газ, я вже сказав, газ, дрова, то всі вони окупляться, ці капіталовкладення, і я вважаю, це дійсно дармова енергія, бо ми один раз зробили, поставили ці панелі, і вони нам будуть давати енергію, топить, гріть, варить. Та на все життя хватить. <laughs> Ну що тут з цими панелями може стати? Тут ніякої механіки, це не вітряк, я вам зразу кажу, це не вітряк. Тут ламатися нема, це вітряком у вас буде гемор, як у мене оце. А з панелями у вас гемора ніяк. Встановили і забули. Ну, бо там колись протерли панельки, від пилячки помили або сніжок почистили. А це все, що їм треба робити. Більше їм нічого не треба робити. Сьогодні ми підрахуємо кількість кіловат, подивимося, скільки дало сонечко за березень місяць в кіловат в годинах. Там все в мене лічильники, це в мене два поля по 4 кіловати. Оце ж поле і на даху є 4 кіловата поле. А для нових глядачів в мене канал по альтернативній енергетиці. Це економні народні рішення, як ми можемо економити на своїх платіжках за газ, там менше топити тими дровами займатися. Це такий гемор, я такий щасливий, що тих дров відчепився, чи вони від мене відчепили. <laughs> Не знаю, ну я дуже щасливий, що здихався тих дров і дров'яного опалення. От, тепловий насос саморобний у мене, дивіться на каналі, як зробити. У мене, мабуть, найбільше контенту, як зробити тепловий насос на на всьому Ютубі. <laughs> Да, даже так. О, сонячна електростанція теж народний варіант, без інвертора, без АКБ, там всякої якоїсь сложної електроніки дорогущої. Оце панелі, там простенький контролер, зараз я його покажу, все подивимося. І практично і все, більше нічого нема. Колектор ще в мене є сонячний, є досвід використання вітрогенератора. О, теж дивіться, всі плейлисти у мене в описі під відео. Заходьте, там в опис під відео відкриваєте, і там всі плейлисти, дивіться, що вам подобається. Є досвід використання, я вже це сказав, да? <laughs> Казав. Ще є в мене плейлист про циркуляційний насос ДЦ 12 вольт на випадок там зникнення електроенергії в мережі. Знову така <laughs> загроза з'явилась, бачите, да? О, то цей циркуляційний насосик буде і просто акумулятор, ну, зв'язка така, акумулятор, і цей насосик вам будуть дуже довго ганяти воду по системі опалення. Без інвертора, без всякого тих преобразувань, 12-220, економний досить насосик, ще й регулювання в нього є від 6 до 12 вольт, ну просто супер. Паралельно врізаємо його основному насосу і погнали, все. Фу, так, наче все сказав. А, і ще в мене є консультація. О, ще в мене є консультація. Всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Якщо щось вам не зрозуміло, з моїх відосиків передивились там, чи ліньки дивитися, то дзвоніть, все порішаємо, все подумаємо, посчитаємо, пораджу, досвідом поділюся, все як є, чесно. От, ну все, що тут ще показувати. Йдемо, напевно, дивитися, що там у нас на тих лічильниках. Так, ну от ми вже біля моєї щитової сонячної електростанції. Ну, тут і тепловий насос лічильник, і сонячна електростанція. Контролер у мене такий додався, ще працює, ще не вимкнувся він. От. До речі, ось контакт був поганий, не знаю, чи видно, видно, мабуть. От, і мене не було вдома, і бачите, перло енергії, море там десь кіловат. Та я вже 6 кіловат з нього бачив. <laughs> Я розрахований на 5,5, я вже 6 з нього бачив. І от бачите, оцей провід, оцей ось провід був погано зажатий, погано, ну це алюміній цей. От, і воно стало грітися, і бачите, воно там оцю пластмаску розплавило, провернулося, я її еле викрутив, перекрутив. Ну зараз все перекрутив, начебто вовремя, просто вовремя їх не піджав. От, бо їх треба піджимати, я так поняв, після першого зажаття, там ще через якийсь час, через тиждень-два, знову всі ці контакти, а я забув їх піджати, а воно алюміній, контакт говняний, самі знаєте, що таке алюміній, а це така, от, бачите, ерундовіна сталася. О, ну нічого, зараз контакт нормальний, а якщо що, то заміню оцю колодочку, 4 контакта, та й погнали далі. А так то контролер працює, все чудово, я ж кажу. О, ставлю йому от таку от охолодження, такий вентиляторчик у мене є. О, я його сюди ось ставлю, вмикаю, і він ось сюди дме, якби тут вниз під ребра, сюди трохи видуває. Ну, тут йому багато сильного охолодження йому не треба. О, а так трошки там обдуває, і вже ця алюмінієва радіатор вже такий нормальний, ну, не гарячий. Він гарячий просто, я не знаю, може і обійтися, але тут у мене і жаркенько. Ну, коротше, все працює чудово. Так, дивимось, сьогодні у нас не про це відео. Так, тепловий насос у мене спожив. Що він тут у мене спожив? Де тут воно?
Ага, ось сьо. 93, ну, 94 будемо рахувати, 94 кВт години. І то це я <clears throat> треба було раніше просто вимкнути підігрів компресора, бо я щось тупонув оце. <laughs> Я їм не користуюсь вже тим тепловим насосом, може, 2 тижні, а підогрів компресора працював. Все ж таки 30-40 Вт, і він там якихось 10-20 кВт та й натягнув. Так би було б ще менше. Ну то таке вже, ладно. Так, поле на даху дало 299, ну 300 кВт годин. Бачите, да? Так, обнулюємо. О, нулі. Поле, там, де ми тільки що були, дало 317 кВт годин. Обнулюємо. О, і ще оце обнулимо. Так, тут треба потримати. О, все. Ну, все. Так що все працює, все чудово працює, всім раджу, йдемо рахувати, коротше. Так, ну ось я вже і підрахував, ну, щоб вам тут не затримувати вас все. От, тепловий насос спожив 94 кВт години, я розкинув 50 кВт годин, кинув на ніч, 44 на день, бо його можна було б там майже все кинуть на ніч, бо я його в березні, може, один чи два рази вмикав тільки в день, бо, ну, сонце таки гріє. Навіть якщо в березні це такий місяць сонячний, що навіть якщо сонце там за якимись хмарками, ну не дуже такими сильними, звісно, не там, що таке темне, темне, там свинцеве, тоді да, мало. А якщо такі не дуже хмарки, то якийсь кіловатик, півтора-два таки дає. Ну бо це березень, розумієте, це березень, воно таки світе, мені на електроплитку хватає, вистачає навіть в день в хмарну погоду <laughs> поля. Так що сонце в день, ну, взагалі руле в березні, мабуть, в будь-який день. От. Так що можна було б, ну, нехай вже так буде, 50 по 1,32 тариф нічний. До речі, в кого ще нема нічного тарифу, раджу, раджу, дуже раджу, поставте, все одно ви його поставите. Все, не на цей рік, то на слідуючий рік поставите, це дуже вигідно і воно вам окупиться по-любому, по-любому, гарантую. От, 66 гривень вночі вийшло робота теплового насоса, і в день 44 на 2, 64, 116. Усього мені треба буде заплатити за опалення тепловим насосом за березень 182 гривні. Ну, це навіть така смішна сума, да? Хоча березень, я вам скажу, та ви й самі знаєте, що вам казати, був досить холодний. А це тільки буквально останні декілька днів були так порадували теплом. А так, то весь березень був холодний. Холодно і є сонце. І це супер, бо сонце – це енергія, і мені нема різниці, в принципі, на дворі холодно. Який мороз на дворі, мені нема різниці. Мені головне, щоб було сонце. Якщо є сонце взимку, навіть на дворі мінус 10, а в хаті буде тепло, бо є сонце. <laughs> Навпаки, ще й панелі ще й краще працюють, коли мороз. Колектор там може більше трохи теплоти, але він теж непогано працює. Скільки дав колектор, я не знаю, але це теж куча-куча кіловат годин, я так думаю, ну не одна сотня, це точно, колеги. Вже я буду вимикати, бо вже досить жарко, вже прям Прямо фен і комфортно. <laughs> Я ось сижу, вже вечір, воно вже все повиключалося, не працює, але досить жаль. Двері ще в мене відкриті <laughs> на двір, хай ще виходить. Ну, буду вимикати вже цей колектор. От, і сонячна електростанція дала всього в сумі 617 кВт годин. Ну, я вважаю, це супер непогано. Мені хватило на все. От, і, ну, просто на все, просто на все. Так що, бачите, хтось там казав, що та в березні вже опалення. Ну, хто в опалення вимикає в березні? Та ніхто опалення в березні не вимикає. Може, його менше йде, але наскільки я знаю, я коли топив дровами, то за весну, це березень, так, ті, що кажуть, що він теплий, да? Березень, квітень, я спалював дров, я пам'ятаю, що це було немало дров, немало, людоньки, це було досить багато дров. Я думаю, так само йде й газу, і якогось другого ще палива, електроенергії, в кого яке опалення. Так що весна, вона тягне по опаленню, по енерговитратам досить немало, немало. І сонце це все весною компенсовує. От весною точно компенсовує. Восени там то таке вже, ну восени теж, вересень, жовтень, теж компенсує, бо там досить просто тепло ще. А весною холодно, в березні, але дуже багато сонця, тому, ну, мені подобається таке використання сонячної енергії. Всім раджу, навіть наполягаю, робимо всякі сонячні колектора, ставимо панельки, все ці капіталовкладення окупляться, я вам гарантую, бо іде часи дуже дорогих енергоносіїв і, ну, спочатку, звісно, втеплить треба приміщення, втеплить хату, потім вже вся альтернатива. Спочатку однозначно утеплення, потім вже альтернатива. О, і тоді ви будете економити дуже-дуже гарно кошти. О, навіщо їх платити за оцю всю комуналку, якщо їх можна зекономити і краще потратити на щось більш цікавіше. Собі, на себе, на сім'ю, да, щось купити, чим витрачати це платить, займатися тими дровами чи за газ платити. Бо суми будуть досить значними. Досить значними по кишені це нам буде дуже сильно бити. Якщо у вас є ще поки можливість все це зробити, поки в когось може ще є, то робіть, не вагайтесь. Да. Якщо вагаєтесь, то я кажу вам точно, не вагайтесь, робіть, ставте. О, бо буде ще гірше з цими енергоресурсами, цінами, тарифами. Це просто буде жах, які ціни. О, до того ж, це яка, як не яка, а автономія. Якщо правильно все зробити, то у вас буде своя електроенергія на випадок блекауту, там всяких ось перебоїв. Це теж супер-пупер, я вважаю. Ну, все, начебто все хотів, що хотів, те сказав. Дякую за увагу. Що кому не зрозуміло, питайте, висловлюйте свої думки, всі думки приветствуються, конструктивна, так би мовити, критика. Да? О, всім до побачення, до слідуючих відео.